Привіт! Мене звати Любов Магда, і в цьому відео я вам покажу шапку від лондонської дизайнерки Woolly Wormhead з дивною назвою Азула. Дивною і незрозумілою назвою. В інтернеті я почитала, і там написано, що Азула – це персонаж фантастичного мультсеріалу «Аватар». Не дивилася і, скоріше за все, не подивлюся, тому що мені такий контент не цікавий. Це принцеса народу вогонь, там так написано. Вона красива, жорстока, цілеспрямована, не зупиняється в досягненні своєї мети. Мета її – це влада. Але за зовнішніми проявами сили і впевненості криється страх самотності і зради, а прагне вона любові і розуміння. Я кажу, дівчата, це все про нас. От, оскільки я не є авторка цієї ідеї, і я не вкладаю такий глибокий зміст в цю шапку, я цю шапку, цю модель називаю полум'я, тому що це дійсно дуже схоже на полум'я, а здалеку це може навіть виглядати як і корона. От, модель дуже гарна. Ця Woolly Wormhead, дизайнерка, дуже талановита людина. Вона з такої простої, простої і буденної речі, як шапка, зуміла сотворити щось дуже гарне і цікаве, і оригінальне. От, ви вже зрозуміли, що шапка в'яжеться в техніці свінг, тільки лицьовими петлями. От, і що тут ще такого? Та й все. Хто в'язав оці шапки, отакі, як я оці показувала в попередніх відео в техніці свінг листя, ніяких проблем не буде із в'язанням оцієї шапки. Це все-таки така шапка, але ця модель шапки, вона трохи для такої досвідченішої в'язальщиці, тому що треба розуміти, знати, як робити оці вкорочені ряди. І ну, тут накид я біля кромочної робила, щоб гарніше так воно було закінчено. Спочатку я зв'язала оцю шапку на п'ятдесят три петлі. Зараз, і вона мені видалася трохи задовгою, тому що мені так негарно шапки на брови носити, тому що в мене такий погляд не, не дуже доброзичливий, такий важкий. А так, коли я волосся випускаю, то таке лице у мене трохи миловидніше і погляд такий добріший. От, ця шапка видалася мені трохи такою задовгою. Хомут я не в'язала до неї, тому що мені шкода стало оцих коричневих ниток. Тому що це така дорога пряжа виходить. Цю шапку я зв'язала з ниток оця Регія Шахенмайер з вовною Яка. У мене два мотки є, але може я безрукавку би ще якусь в'язала. Це ж моток коштує п'ятсот тридцять п'ять гривень. До нього додала я Лана Лана Гатто Кід Мохер, який сто дев'яносто я платила. І це дуже дорого виходить, щоб в'язати хомут. Тим більше, що в мене є якийсь варіант там оцього шарфа, шалика. Тому я вирішила зв'язати ще одну шапку. І думала, що другу я продам, але я бачу, що мені обидві шапки подобаються. Вони ніби однакові, але вони різні. А тут до цієї основа це турецька оця ряба пряжа. Тут на полум'я найгарніше, коли буде якась така туре, не турецька, а така ряба пряжа, якось там бувають такі пряжі ручного краші, покраски, то вони так більш виграшно дивляться. Оця турецька пряжа, вона така не дуже якісна. От. Це я вже до неї додала оцей кід мохер. У мене була одна пасма, це все, що залишилося після цих двох шапок, і ще я шкарпетки в'язала. До неї я додала оцю ангору двісті дванадцять з половиною метрів на двадцять п'ять грамів. Це ангора, що тут, Філаті Б'яджолі Модесто. Це дуже гарний такий колір. Такий бордовий, але такий незвичайний. І от до цієї турецької я додала от цієї ангори, от двадцять п'ять грамів, двісті дванадцять метрів, якраз вистачає от на таку шапку. От. Я не знаю, чи я так планувала в'язати от таке бордове з коричневим, але в мене куртка є кольору сушений базилік, базилік, то якраз ця шапка так підходить. От, тому я з тих ниток, щоб не в'язати вже хомут, вирішила зв'язати ще одну шапку, тому що я хотіла додати до цієї турецької пряжі, тут ще додавала кід мохер, також Лана Гатто, у мене були варіанти, я не могла спочатку визначитися. Потім вирішила, думаю, зв'яжу ще одну шапку, другу продам, але все-таки не можу я продати, мені обидві подобаються. Так, а тут я так акуратно закрила, що я, я не знаю, де тут треба позначити, якось знайти і позначити, де тут зад. Ну, одягаю. От, ця шапка зв'язана на п'ятдесят петель, вона така трохи коротша, і вона мені так більше подобається, як лежить, тому що тут вона гарно лягає по голові. І бачите, тут в цій шапці гарна отака маківка кругла. От якщо в цій шапці маківка отака трохи видовжена, от і мені так не дуже гарно, я ось зараз як іду, я так, так приплюсную. От, ну, оця шапка, вона така й задовга, але вона дуже зручна мені і тепла. Якщо додати до Лани Гатто, оцього їхній той звичайний який там меринос, додати кідмхер, шапка стає неймовірно, річ стає неймовірно теплою і зручною. Е, от, а тут дуже вже гарно, так ефектно видно. Ця шапка тонша, коротша, і я її одягаю, коли на дворі тепліше. От. Дуже активно ношу, десь за два тижні тому назад я зв'язала ці шапки, і активно я їх ношу. Ну, правда, тільки коли до куртки. А до мене є гарний фіолетовий пуховик такий.
Ем, то я його, до, до нього в мене поки що нема шапки і, скоріше за все, не буде, я би зв'язала, але якби я знайшла якісь такі нитки, бо е, я буду в'язати ще одну шапку, чорну основу зроблю або сіру, а тут листя, це, це полум'я зроблю зеленим якимось таким рябим. Е, от. Е, коли я дивилася, хто в'яже цю шапку, як вона в'яжеться, то я бачила багато різних картинок, бо ж багато в'язальщиць вибрали цю модель для того, щоб її зв'язати. То найвдаліші моделі були, коли оці полум'я були такої рябої нитки. От, оце я пробувала розбиратися з цим узором по картинці. В принципі, не можу сказати, що так вже було складно, але зв'язавши оцей елемент узору, це один рапорт, на шапці вісім рапортів. Оця перша шапка, я її в'язала дванадцять годин. Не знаю чому, ну дванадцять годин, у мене було три дні по чотири години, а ця шапка вже зв'язана за дев'ять годин. Ну, одна година для набирання і закривання петель, заправлення кінчиків, а так то вісім годин. Один рапорт, одна година, абсолютно реально вив'язати. Коли у вас вже є схема, то ніяких проблем, якщо у вас вже є навик у в'язанні оцих шапок в техніці свінг. От, в'язала я оцю, цей фрагмент узора, тут не врахувала, я тепер побачила якісь, ну, не тепер побачила, тоді я побачила вже, що тут щось не враховані, якісь ось тут поворотні петлі, тут вони є, ну і ще десь якісь елементи, ще в якихось місцях. Коли через декілька днів я вирішила продовжити в'язання оцього зразка, я побачила, що я знову зрозуміла, що я не можу далі в'язати, що далі мені треба розбиратися по, окремо по кожній петлі. І я зрозуміла, що мені потрібно спочатку намалювати схему, а потім по цій схемі в'язати шапку. І я купила в інтернеті програму Love Knit Edition, здається, вона так називається. Коштує ця програма десять доларів. Я вам про неї говорю тому, щоб ви її не купляли, бо вона погана, особливо для якихось таких більших схем. Тому що в цій програмі там тільки дев'ятсот клітинок, а тут, виявляється, тут петель п'ятдесят три, довжина виходить аж вісімдесят рядів, хоча насправді тут не вісімдесят, ну а так в цьому рапорті менше, просто тут за рахунок оцих вкорочених рядів в цій частині, внизу тут є такі місця, то так виходить, що ця схема вона розтягнута аж на вісімдесят рядів. Ну, от, а ця програма дає можливість складати узори на дев'ятсот клітинок. А тут виходить, я там щось набирала чотири тисячі з чим-то клітинок. От. От. А натрапила я, що мені найбільше допомогло у, в тому, як в'яжеться ця шапка, і е, в розумінні схеми, це, знаєте, картинку, я натрапила на одну картинку, е, якийсь англомовний текст, була е, така, на екрані була З одної сторони була шапка, частина шапки вив'язана, посередині була схема, а з іншої сторони було два клубки і блокнот з якимись такими складними записами. Це мене так трохи налякало, бо я, в'яжучи цю шапку, я не робила ніяких складних записів. Абсолютно було не потрібно. Я не розумію, чому ця в'язальщиця робила ці складні такі записи. Шапка голубого кольору, голуба основа, а тут оце полум'я було голубе з бусковим. Було дуже гарно. Мені так сподобався цей варіант. І якби була така нитка, я би обов'язково зв'язала. Просто якось дуже складно було підібрати нитки. Я зв'язала з того, що в мене було. От, зараз я в пошук на весну я собі вив'яжу чорну основу зелене полум'я чи сіра основа зелене полум'я, тому що ідея така оригінальна, що ці шапки їх можна в'язати в різних кольорах, і вона буде кожен раз виглядати по, по-різному. Та сама модель. Кажу, що я не могла вибрати, яку із них залишити. Шапка однакова, а виглядає по-різному. Тому вирішила, що залишу собі обидві. Безкоштовної схеми на цю шапку ніде нема. Ця модель продається на Ravelry за десять доларів, і це дуже дорого. Здається, десять доларів, не євро. От, це дорого, майже п'ятсот гривень платити. Безкоштовно ніде немає. І я, ну, шукаючи, я ж там дивилася, там в основному в'яжуть ці росіянки на, в закритих групах на Странамам. От. Ну, але ці всі платформи для нас, ці всі сайти закриті, тому що, ну, блокуються ж ці російські сайти. І коштує участь в цій закритій групі десь триста гривень. Але хто би їм ці гроші платив, обійдуться. От. І триста гривень я також вважаю, що це дорого. Платити такі гроші. Я також, може, ну, але це вже не в цьому сезоні, організую якусь таку закриту групу в Інстаграм по в'язанню цієї шапки, але це вже до наступного оцього сезону, тому що, ну, тут треба підготуватися. Пряжу якусь підібрати, час на це виділити, зараз на це нема часу. От. Ну, і буде, звичайно, коштувати це дешевше. От, схема у мене є, тому, тому що? Тому я буду в'язати ще шапку, тому що оця модель мені найбільше подобається. Це, я вважаю, навіть знахідка. Е, от, я не знаю, поки що якихось компліментів по цій шапці я не отримувала, але на роботі мене ніхто в шапці і не бачить. Ми прийшли, е, вже мене всі бачать, коли я без верхнього одягу. На вулиці люди один до одного не чіпляються. От, але модель дуже цікава. І якщо підібрати якусь таку, е, ну, пряжу, якусь таку оригінальну, там, я, постійно мені хочеться щось скомбінувати зелений, такий відтінок з фіолетовим, ну поки що ще я не побачила. Оцієї моделі шапки я буду, мені здається, в'язати не то, що ще одну, а, а в наступному сезоні, може на наступний осінньо-зимовий сезон е, зв'яжу ще не одну шапку, тому що, ну, модель дуже цікава.
Оригінальна і сучасна вона, вона так по-сучасному дивиться, в'яжуться тільки лицьові петлі. Тут по краю біля оцієї кромочної я накид робила. Просто, що мені так подобається. Оця авторка, мені здається, вона так того не, ну, цього, цього, цього накиду не робила. Я забула, яке там закінчення. Ну, ви самі можете побачити, які є моделі, набравши в інтернеті. І коли ви знаєте оцю схему, я подивилася, бо в інтернеті є схема шапки Water цієї дизайнерки. То там, ну, там і написано Water. А от якби я побачила схему оцієї шапки, я би навіть і не зрозуміла, тому що не зрозуміло. Оці укорочені ряди, вони так от розміщені, так, в нижній частині, в верхній, тому що, ну, я казала, оця модель шапки, вона із тих шапок в техніці свінг, вона найскладніша. От. Але вона і найефектніша. А, от і все. Ідею, я думаю, я вам показала непогану шапку, я, я вже ношу. Вона вже в мене пахне духами. От, так що ви можете до мене мені писати на, на електронну адресу Любов Магда, або я залишу там в інфобоксі, або в інстаграмі також в мене є Любов Магда, сторінка називається. Треба мені сфотографувати шапки, якось нема нагоди це все фотографувати. І не люблю я це робити. Шапка дуже гарна. Звертайтесь до мене, я вам допоможу зв'язати цю модель. А кажу, в кінці року, вже дві тисячі двадцять п'ятого, на цей осінньо-зимовий період, я буду намагатись зробити якийсь майстер-клас по цій шапці. А поки що схема і от, і от ці шапки. Наступне відео буде вже, може навіть сьогодні його знімлю, сьогодні перше січня, я, ну, я вас вітаю з початком дві тисячі двадцять п'ятого року, але нічого особливо не бажаю, сама нічого не планую. Тому що як тільки заплануєш щось, обов'язково нічого не збудеться. А особливо, якщо це озвучиш, запишеш. У мене є декілька записників, в яких там у мене записано плани на якийсь там рік, то просто смішно це читати. А часом і, і, оце, і шкода, що такі дурниці пишу, а потім виконати не можу. Тому що тому на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік свої плани не записую, не озвучую, але в голові маю також, як і всі, планую щось зробити таке грандіозне. Не мрію про сто тисяч підписчиків. Про це не мрію.
Е, от, але є в мене такі також якісь такі недосяжні мрії. Ем, тому що, знаєте, не бажають і не люблю слухати, коли бажають, не люблю, коли мені бажають, і сама ніколи нікому нічого не бажаю, е, тому що світ відкритий тільки для активних людей. І от якщо ви активні і щось для цього робите, ви будете мати прогрес. А якщо просто сидіти і нічого не робити, то нічого і не буде. І можна там бажати вам, Бог зна що. Я вже не хочу говорити, що мені більше двадцяти років бажали і, і що не сталося. То, знаєте, тому ну, то це я не люблю оцих таких пустих слів і цих пустих побажань. Е, наступному відео покажу, покажу шаль від австралійської дизайнерки Йоко Джонстон. Шаль називається Лін-Лін, але я цю шаль назвала Ліс, тому що це японська дизайнерка, японської національності у неї японка. Покажу, може навіть сьогодні зараз поп'ю кави і зніму відео по, по цій шалі. І це також дуже цікава ідея, ви зможете її зв'язати. От. Все, до наступного відео, яке буде найближчим часом зняте. Все, удачі вам!